Питання війни і миру вирішується лише коли Трамп особисто зустрінеться із Путіним.
На землі коронований Бог. Розумієте, він нікого не боїться. Він ніщо не боїться. Якщо б ці перемовини були озвучені, ви б бачили, як низько Путін опускає кого завгодно. Путіна все ж таки приберуть, ми немножечко підливаємо, скажімо, туди бензинчику, щоб вогонь сильніше розгорався. Він готовий, щоб планета зникла вся. І я бачу нациста, який мене вбиває. І я, каже, бачу, що це мій чоловік. Сьогодні це її чоловік. Три дня мороку вони будуть. У вас ще наразі є вісім років, коли вони завалають і коли вони будуть просити допомоги, ні одна країна не піде на зустріч. Прийдеться з Китаєм столкнутися, прийдеться. Равно Китаю не буде нікого.
На Україну США тиснуть більше, ніж на Росію. Саме тому ми хочемо, щоб була демонстрація тиску на Путіна.
Коли він почне піднімати свій народ, тоді з нами будуть рахуватися всі.
Мій світ перший метафізичний.
Перетвори свій день на шедевр, розкрий свій внутрішній потенціал, відчуй магію слів, залучи удачу в кожну сферу свого життя. Відчуй підтримку Всесвіту. З активатором успіху ти перепрограмуєш свій мозок на успіх, залучиш позитивні зміни та відкриєш для себе безмежні можливості. Наші медитативні практики – це твій особистий код до Всесвіту достатку та процвітання. Слухай наші активатори щодня і спостерігай, як у твоєму житті розквітає справжня магія можливостей. Усі деталі у моєму телеграм-каналі. Залишаю посилання в описі до цього відео. Приєднуйся. Питання війни і миру вирішується лише коли Трамп особисто зустрінеться із Путіним. Так думає Трамп. І не переговори Зеленського з Путіном, не посередництво Європи, а лише, власне, їхня особиста домовленість Трампа із Путіним. Ми навіть хвилюємося з цієї теми, бо ми розуміємо, про що Трамп там може домовитися. Що ви пророкуєте, що вирішить питання війни та миру?
Ну, приємно, що, звісно, Трамп думає, що він такий великий і що тільки завдяки йому щось трапиться, але зараз навіть на ті переговори, які він е, збирається йти, все одно його підштовхує е, його парламент, його народ, для того, щоб все ж таки, ну, щоб е, ця країна не потеряла лідерські качества, тому що Євросоюз занадто сильно піднявся на цьому фоні. І ясна, ясна річ, Америка просідає. І зараз потрібно якось повертати свій статус значима, значимості. І тому Трамп просто хороший е, бізнесмен, маркетолог, він продає цю ідею, що завдяки тільки Америці можуть відбутися ці перемовини. А, ну, не знаю, на жаль, або на добро, ми вже готові на перемовини, да, аби тільки вони були чесні. Але е, Путін, знаєте, коли людина втратила е, здоровий глузд, то там неважливо сидить там Трамп, ще хтось, а він же ж это, Бог.
На землі коронований Бог. Розумієте, він нікого не боїться, він ніщо не боїться. Оце, мабуть, страшне, коли людина доходить до того, що вона нічого не боїться, нікого не боїться, і тоді вона вже грішить наліво-направо. До речі, це якраз називається астральний тренажер, в який попадають народи, людина, країна або там ще хто. І зараз наразі Трамп просто хоче підняти свої якісь ставки, щоб, щоб можливість у нього була. На жаль, ті переговори, які навіть попробують відбутися між Трампом і Путіном, Путін буде ставити настільки його в незручне становище, і якщо б ці перемовини були озвучені, ви б бачили, як, як низько Путін опускає кого завгодно. І ясна річ, ну, також дає понять, що з ним треба рахуватися. Не, не він з кимось буде рахуватися, а, а з ним. Можливо, можливо, да, якщо бути на його місці, можливо, це правильна позиція. От, а, но Трамп, скажімо так, якби, якби його американський народ не взяв за зябри, то, конечно, он бы слил бы не только Україну, но и свою країну. Він, ну, йому що? Він би продав, заробив компенсацію і віддав би навіть Путіну Америку з, з головою, сказав, біді, бери, правлі, правь, що хочеш роби. І це наразі зрозуміла сама Америка, і тому не дає можливості йому це зробити. Але щоб повернути статус, то треба хоч, хоч якось іти на ці переговори. Тому не можу сказати, що він горить цими переговорами. Всередині нього я бачу, як, знаєте, як він іде ва-банк, але він боїться. А, знаєте, було б добре, якби Путін боявся. На жаль, він не боїться. Багато пророчив, що в цьому році а, Путін помре. Не помре, на жаль. Трамп теж не помре. Ну, Путін не так довго буде жити, а Трамп довгенько поживе. Я вже і це подивилась на всяк випадок. Думаю, ну що там йому грозить? От зараза, буде ще політиком. І політиком, і бізнесменом. В конечному итоге він ще поживе так нормально років, але збанкрутує і буде, знаєте, такий никчемним-никчемним. Я хоч думаю, ну хоч так, ну хай хоч ніщим побуде, ну хай хоч всі на нього поплюють, і вже це приємно. Знаєте, як медом на, на душу помазали, думаю, ну ладно. Але Путіна все ж таки приберуть, тому що туди, куди він буде йти, хотіти йти, а це, знаєте як, він готовий, щоб планета зникла вся, аби тільки не його пораження. Тому він готов йти на те, щоб ядерку вмикнути, все що завгодно. Але ж біля нього є, які б вони дурні не були, вони ж та цього не хочуть, розумієте? І тому вони все ж таки його самі своїми руками уберуть. Це у них, знаєте, прийнято. Але вже коли, Путін не один управляє, це колективний Путін. І от наша ціль, ми працюємо з Віктором Федоровичем командою, ми робимо так, щоб колективний Путін, у них всередині відбулися разногласия, для того, щоб дільошка відбулася внутрі цієї країни. І, до речі, у, дуже гарно зараз це все там іде, і ті волнення йдуть, і ми, ми немножечко підливаємо, скажімо, туди бензинчику, щоб вогонь сильніше розгорався. І, і, скажімо, до кінця цього року там сильні будуть волнення, і вони прийдуть до того, що цього а, треба убирати. І от треба, щоб цей колективний Путін швидше до цього прийшов. Треба домовлятися з ним, з колективним Путіном, а не з Путіним як таковим. Треба зробити, повлиять на те, щоб, знаєте, як помните, когда <clears throat> Гітлер же теж не хотів здаватися. Це ж його е, люди почали вести перемовини о капітуляції. Нам треба зробити так, щоб оті колективний Путін пішли на домовленості, щоб їм це було невигідно. І я думаю, що саме це в тому числі призведе до того, що вони самі пришвидшать е, смерть свого президента.
Надзвичайно цікава ідея і супер робота. Ми благословляємо вас.
Нам би в цей час, щоб наші внутрішні політика не розрушалась, тому що ми дуже сильно розриваємось. Бачите, вісні ми їхали робити свою роботу, а поки ми робимо тут роботу, ну, тут що треба для нашої країни, то внутрі відбуваються такі речі, розумієте? І це страшно, тому що ти не знаєш, ти не можеш розірватися. Ну, неможливо е, розходувати людей, знаєте, як от, вижимати з людей все. Це дуже тяжка робота. Ти тратиш прану. Фізична енергія дуже швидко поновлюється. Ти поспав, поїв, погуляв і ти відновився. Прану, енергію, яку ти палиш, це прана складається із радості, із моментів щастя. Розумієте? А її набирати набагато тяжче, вона довше прибуває. І тому е, у нас деякі учні кажуть, а давайте кожного дня працювати, а давайте двічі на день працювати. Ми кажемо, ребят, ви виснажитесь, а вопрос быстро не решится. І будуть вкрай важливі речі треба зробити, а ви обессилені. І що тоді робити? Розумієте? І треба правильно управляти навіть тут енергіями. Розуміти, не можна все вижимати з людей. Треба і дати, а вже потім разом зробити роботу. Повинні і вміти дати, але і їм дати теж потрібно, щоб, знаєте, на вісах лежало, ти не тільки спасаєш мир, ти не тільки це робиш, ти розумієш, що ми все це робимо для себе, але ми фізично хочемо щось мати, да? Відпочинок, радісні моменти, Хтось вкусно поїсти, хтось просто в спа-салони сходити, хтось просто побігати зі своїми дітьми. Це теж дуже важливі речі, які ми не повинні зараз забувати. До речі, щоб не становитися фанатиком духовності, треба не забувати, що у нас є тіло, душа і дух. І от тіло, воно повинно а, отримувати так само важливі речі, але важ... самі важливі речі, якщо ми говоримо про сенс життя, знаходиться в духі. Дух – це та монада, божественна монада, яка прийшла із источника, в ній є все. Це і є зв'язок з Богом. А душа, тіло – це матеріальний мір, матерія, в яку Бог в цю душу вмонтував, цей дух, для того, щоб ми по тілу, ми по землі могли ходити, розвиватися. А душа – це емоції. Це емоції, які ми відчуваємо. Але, знаєте, інколи думають, коли емоціональний підйом, значить, це духовний рост. Ні, це різні речі. Але якщо взяти дух, душа і тіло, то душа – це перемикач. Ніби дух – це в небі знаходиться, це зв'язок з Богом. Тіло на землі, а душа між небом і землею, вона перемикач, це через емоції. І нам, щоб ми хотіли зцілитися, зрозуміти все, що потрібно, не робити помилки, ми повинні мислити як дух, духовна сутність. Ми повинні Богу дати преобладать в нас. Ми дали первенство нашому тілу. А тіло відповідає за що? Лень, гординя, тщеславія, бажання досягти задоволення. Розумієте, ми повинні це мати, ми не повинні про це забувати, але не це повинно бути головне. Ну от якщо ви себе запитаєте, Оксана, я що, народилася, щоб отримувати задоволення? Ну да, ну один раз ти народилась, ну другий раз, ну третій раз. Далі що? Де розвиток?
Найбагатші люди світу, які перенасичуються задоволенням, стають дуже глибоко нещасні при всіх своїх можливостях і грошах світу. Далі йде важкі наркотики, які потім також вже не працюють. Ну або реально хтось іде в духовний розвиток, хтось намагається через практики досягти тих станів, які дають щось свіженьке.
Так, так якраз оце, да, якраз це я і хотіла сказати, що зараз дуже багато людей звертаються за допомогою, що допоможіть, врятуйте. Хочу ще раз сказати, що а, трансформуйтеся, робіть так, щоб ваша, а, вами управляв ваш дух. Тому що це дуже важлива річ. До речі, от у мене тиждень назад я консультувала одну нашу ученицю, і проблема та, стосунки з чоловіком не дуже, не дуже добрі. І я відпрацювала, все зробила, все, слава Богу, там получилося. І вона каже, ви знаєте, у мене Таке відчуття було, видіння було, що я бачу себе дівчиною, молодою дівчиною, десь мені років двадцять чимось в концлагері. А, і я бачу нациста, який мене вбиває з пістолета, бо щось не сподобалося. І я, каже, бачу, що це мій чоловік. Сьогодні це її чоловік. Уявляєте, в той момент, в той момент, коли він її вбивав, він відчув, відчував відразу, вона відчувала ненависть, і вони вступили в петлю временную, де Бог їм дає, а давайте ми вас в інші умови, і тепер вже не ти від нього будеш залежати, а, а, а муж буде залежати від жінки, як вона. І ви знаєте, проблема конфлікту у них на чому? Вона йде в духовність, він страшно боїться, не розуміє, чому він не хоче, щоб вона духовно розвивалась, а підсознательно він розуміє, що вона згадає. І тоді що? А вона згадала без духовного розвитку, їй прийшло видіння. І вона каже, що з цим робить, Саша? Бо я це знаю. Я кажу, ну, о, зараз у вас обща дитина. Зараз треба просто е, відстоювати своє, е, розвиватися і тягнути його в духовний розвиток для того, щоб отримати той результат, щоб ця временна петля розірвалася, і кожен вже пішов іншою своєю дорогою, розумієте? Бо якщо вони зараз не пройдуть, цепочка буде далі тримати, і вони далі будуть проходити ті реінкарнаційні цикли, поки вони не заспокоюються, кожен із них, бо в той самий момент кожен із них іспитав определенні емоції, які зачепилися. Розумієте? І вони попалися у цю воронку, і їх колбасить. І тому в цьому плані я завжди кажу, ідіть на навчання, ідіть, ми вас навчимо. Ми навчимо, як очиститися, як піднятися, як виставити правильні е, пріоритети, розуміння, тому що е, три дня мороку вони будуть. В ці десять років, які я казала, які ми йдемо по нульовому меридіану, вони будуть. Врятує тільки внутрішнє світло і те, що ти зможеш моделювати. І тому зараз у вас ще наразі є вісім років, за які, благодаря яким ви можете навчитися управляти енергіями, управляти своїм життям, і а, завдяки чому ви врятуєтеся, ваші близькі, і ви не попадете в эту временную воронку кожен по-своєму. Тому що вирватися з цієї временної воронки дуже тяжко. Я таких випадків зустрічаю дуже багато. І тому, як говорять, пробач свого кривдника, це для того, щоб ти не вчепився от в цю временну воронку і, не дай Боже, не прийшлося це заново проходити. І, до речі, колись, колись ми пробачимо Кляту Росію. Зараз мені тяжко в це повірити, і я не хочу в це вірити. Але я вам хочу сказати, коли вони заволають і коли вони будуть просити допомоги, ні одна країна не піде на зустріч. Бо, знаєте, когда ти потерял, потеряєш бразди правління, ти нікому не будеш цікавий. І всі згадають всі обіди, все. І, ви знаєте, саме ми підемо на допомогу. Дивна річ, дивна. Ну, можливо, для того, щоб опять не щепитися в временну воронку і опять не проходити століттями, віками оці, оці всі жахи, які ми зараз проходимо. Ну, якщо Бог каже, що заради цього це треба м- пробачити і піти на зустріч, ну, мабуть, мабуть, це потрібно буде зробити потім. Але спочатку хай вони трошки постраждають, а може не трошки, а багатенько, а, а ми там уже, так і быть, з барського плеча підемо, мабуть, на зустріч. Мабуть.
Мені дуже сподобалася фраза, і глядачам, я думаю, теж, і вони її пам'ятають. Ми коли говорили з Віктором Шовкошитним про прощення ворогів наших, і ми так вирішили, і він запропонував, що найкраще буде їх пробачати на їхніх могилах. І глядачі погодилися.
Так.
<laughs>
Так, так, так. Але, на жаль, як тяжко мені би це не було прийняти, але ми підемо на зустріч. Да, там будуть різні умови, і ми потрібні будемо навіть піти для того, щоб нам потім гірше не було, тому що ми, ми прийдеться з Китаєм столкнутися, прийдеться. Але, розумієте, равни Китаю не буде нікого. Нікого не буде. І ми підемо на зустріч, щоб, знаєте, як от а, зараз а, Європа не йде на зустріч до нас, то війна прийде до них. То от ми підемо до них допомогти їм, щоб зупинити це навалу на їхній території, щоб вона не перекатилась на нашу. Ну, мабуть, в этом є якась логіка і ще щось, але ми будемо про це думати потім, коли час прийде.
І детальніше про це ми знімемо окреме відео, якщо у вас є запитання, уточнення і ще якісь цікаві ідеї, залишайте в коментарях до цього відео. Щодо піти на зустріч. На Україну США тиснуть більше, ніж на Росію. Саме тому ми хочемо, щоб була демонстрація тиску на Путіна. Президент України Зеленський. Чи бачите ви, що цей тиск таки нарешті відбудеться?
Ну, не зараз, на жаль, опять же, не зараз. І щоб цей тиск пішов, все ж таки нашому президенту треба зробити так, щоб всі технології, все, що наші зараз люди всередині багато що придумують, багато що роблять, він ставив ставки на свій народ. На свій народ. Коли він почне піднімати свій народ, тоді з нами будуть рахуватися всі, і тоді тиск буде йти на а, такой же относительно на Путіна. Нам треба щось таке робити всередині. Навіть інколи Знаєте, трошки преувеличувати для того, щоб з нами почали рахуватися, для того, щоб хотіли бути разом з нами в зв'язці, а не з ними. Розумієте? І зараз треба сказати, ну добре, ну хочете санкції, то вони самі прийдуть до вас, заберуть усе. Ну просто заберуть. У нас же забирають, і при тому ніхто не може підтримати. Згадайте Гітлера, він приходив в кожну країну і він просто забирав. Поки одна країна, Великобританія, не сказала ні. І тільки тоді почалося відматування. Ми зараз та країна, як і Великобританія, яка каже ні. І як, якщо вони нам допоможуть, то війна не прийде до них. І вони не втратять свої гроші, які вони так сильно бояться. А якщо ні, вони втратять більше, ніж гроші. Вони втратять все, що тільки можна. Згадайте, коли Совєтський Союз німців поділив на Г Д Р, да, і на що там Ф Р Г і Г Д Р, да, там, то там, де була Росія, там досі занепад. Вони тільки-тільки починають підніматися. Росія не дає можливість розвиватися. І коли вона прийде, а якщо нічого не буде змінюватися, вона прийде, то вона зробить великий занепад. Вони опять заб'ють собі кармани, олігархи і все, і це буде повний стоп. І отут треба, знаєте, як показати прикладом нашій країні, нам зараз така потрібна єдність, нам так потрібно, що ми создаємо, ми преодолеваем. А исходя из сегодняшнего сна, мне показывают, что внутри нас тормозят, наші тормозять, понимаете? І якщо ми це зараз не змінимо, то, ясна річ, з нами ніхто не буде рахуватися і ніхто не буде давати таке давлення десь звідти. Ну, ну, ми повинні на, на, на весах бути вагомі. Але вагомі за що чого? Тільки наших надр? Так тоді нам ми, ми не потрібні. Нас можна удалити і забрати надра. Надо зробити, щоб ми були потрібні. Саме ми, як розум.
Важливе нагадування про наше об'єднання, про те, що наші глядачі реально постійно роблять благодійні внески, допомагають Збройним силам України. І після кожного відео ми маємо можливість допомогти купити те, що необхідно зараз терміново на фронт. І всі карти Академії Хорса Олександри в описі до цього відео. Я нагадаю, що ви завжди можете приєднатися. Картку, на щастя, вже розблокували, все нормально, проблем більше не було після того.
Дякую. Ні. Інколи щось неправильно люди там вносять, і вона їм не дає, не пропускає. Але це вже не від нас залежить. Слава Богу, йдуть. Ми постійно купляємо, ми кожного дня щось купляємо, відправляємо. Не завжди все можемо показати, тому що ми там і в ГУРі допомагаємо, і там не все хлопці можуть допомагати, показати. Але кожного дня великі суми, дякую вам, кожному йдуть на фронт, і люди дякують. Це всі подяки вам.
Дякую, любі глядачі, що ви з нами завжди.
І будете завжди, і нам підказуєте в коментарях, про що нам знімати ефіри, і свої питання задаєте, і донати робите, і практики робите. Ви просто неймовірні, найкращі у світі глядачі, яких ми просто обожнюємо і цілуємо, і передаємо вам вітання.
Так, і пам'ятаєте, як Бог сказав, я дуже втомився від того, що ви тільки молитеся. Це, знаєте, от уявіть, Оксана, да, у нас є діти. І от діти приходять, поки вони маленькі, мама, дай те, мама, дай се. Ну, ти даєш, ти розумієш, дитинка маленька. І от дитинка виростає, вона все приходить, мам, ну дай, ну дай. Я говорю, ні, ну я дам, ну ти ж якось давай вже і сам щось роби. І так і Бог, да? Молитва потрібна. Не, не бійтеся молитися своїми словами або так, як ви звикли. Будь ласка, не забувайте. Але не забувайте, крім молитви, щось робити для того, щоб Бог вами пишався і казав, це моє творіння, пишаюся, бо вони заслуговують.
У вас хронічна втома, болі в суглобах та багато інших неприємних і незрозумілих симптомів? Лікуєтеся роками, а полегшення немає? Вже зараз на каналі «Усе чудово» шокуюча правда про причину ваших страждань у новому великому цікавому інтерв'ю з українським доктором Хаусом. Доктор славиться тим, що регулярно вирішує невирішувані медичні питання та зцілює тих, хто вже розчарувався у всіх лікарях. Якщо ви досі не підписалися на канал «Усе чудово», то маєте терміново і негайно це зробити, натиснути дзвіночок сповіщень і подивитися від А до Я наше інтерв'ю, також переслати усім людям, кого ви знаєте, тому що ця тема може торкнутися кожного.